Щоб запобігти масовим загорянням в екосистемах Закарпаття, Рада оборони області прийняла рішення в умовах воєнного стану заборонити відвідувати ліси і в'їжджати до них на транспортних засобах та іншій самохідній техніці. При цьому вихід організованих груп людей в гори й лісові масиви дозволений тільки в супроводі представника лісової охорони.
Такі пожежі вимагають надзвичайно великої кількості задіяних служб, котрі локалізують ці загоряння. Величезна кількість коштів іде на гасіння таких пожеж. Тому рішенням Ради оборони області вирішено обмежити відвідування людьми, туристами або особами, котрі перебувають в лісі і потенційно можуть спричинити загоряння.
Обмеження не розповсюджуються на підрозділи Зе Ес У, Де Пе Ес У, Держспецзв'язку, Нацгвардії, Ес Бе У, УДО, Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, територіальних управлінь Де Бе Ер і БЕБ в Закарпатській області, інші військові та воєнізовані формування органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, а також на техніку, яка використовується для лісогосподарських потреб, додають в ОВА.